Сільська місцевість, на перший погляд, нічого незвичного. Проте, повірте, позаду мене велика небезпека. Один мій невірний крок, і все на цьому може закінчитися. Адже вся ця територія і весь цей ландшафт потенційно може бути вибухово забруднений. Вибухово забруднений – це термінологія розмінувальників. Означає наявність на окремій території мін, касетних снарядів та боєприпасів від системи «Град». Таким рашистським лихом зараз усіяний майже кожен деокупований населений пункт в Україні. Серед них одне із сіл, що на Житомирщині.
Оборону тримали тут Збройні сили України. Це була 10-та гірно-штурмова бригада. Позиції були в них тут, і по них тут трошки насипали наші сусіди. Багато було прильотів, багато зруйнувань є, пошкоджень.
Окупанти стояли в 5 кілометрах від цієї місцевості. До війни тут мешкали трохи більше 10 осіб. Зараз нікого не лишилося. Втім, є люди, які хочуть повернутися. Та аби тут мешкати, потрібно точно знати, що територія без вибухівки. Тож село почала моніторити компанія з гуманітарного розмінування.
На даному етапі запускаємо і обстежуємо територію, тобто фотофіксація. І дивимося, чи немає ніяких залишків ВНП.
Це процес нетехнічного обстеження. Його здійснюють за допомогою дрона. Він фотографує місцевість. Отримані результати передають до Центру протимінної діяльності ДСНС. Фахівці дають дозвіл на технічне обстеження, пошук вибухівки та її знешкодження.
Після процесу гуманітарного розмінування люди, по-перше, можуть повернутися у свої домівки, тобто вони можуть повернутися до свого житла. Більше того, після проведення гуманітарного розмінування, наприклад, на сільськогосподарській території, вона знову може бути об'єктом, де можуть вирощуватися так аграрні культури, проводитись бізнес, відповідно, це також дає поштовх і до економічного зростання держави.
Ця компанія гуманітарних розмінувальників існує понад 2 роки. До повномасштабного вторгнення вона діяла в Донецькій області. Зараз працюють на Київщині та в сусідніх областях.
В селах опитали людей, да, були позиції, залишків ВНП не знаходили, ну, тобто, якби в межах сіл тих, які ми обстежили, тобто, там, ну, в принципі, загрози там немає.
Керівник компанії – ветеран війни Віталій Кучеренко. Чоловік став переможцем конкурсної програми «Варто» Українського ветеранського фонду. На виграні кошти Віталій придбав сучасні засоби пошуку вибухонебезпечних предметів.
У нас вже отримали перемогу 161 ветеранський бізнес і 16 громадських організацій, які опікуються ветеранами. Серед ветеранських бізнесів є різного вектора, різної галузі ветеранські бізнеси. Є державний бюджет, відповідно, так, на конкурсній програмі фінансування від 500 тисяч ці бізнеса були до мільйона, деякі бізнеса фінансуються від 500 тисяч до 3 мільйонів, дивлячись, який конкурс.
Це можуть бути різні бізнеси від СТО чи сонячних батарей до кав'ярень. До того ж, ветеранський фонд дає можливість працевлаштування колишнім військовим. Один із них – Ілля Сільд.
Батько був військовим, Я народився в Севастополі, поступив в Нахімовське училище в Севастополі, от, закінчив його і далі десь до 2004 року служив у військово-морських силах України. Потім перевівся до Києва і далі вже був Генеральний штаб Міністерства оборони. От. І от останні 5 років так трапилось, що зайнявся протимінною діяльністю.
Чоловік організовує роботу та інструктує своїх колег-саперів. Це село вже третє на півночі України, де працює його компанія. Фахівці поки не розповідають, чи знайшли там вибухівку. Це можна буде зробити лише після її знешкодження. На сьогодні, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, потенційно замінованими є аж 30% території країни. Олександр Карамушка, Олексій Іванченков, 5 канал.